Зараз зачекаємо ще 30 секунд і почнемо, щоб всі позбиралися. Привіт! Привіт моїм підписникам, а також новим гостям. Це мій кулінарний блог, і сьогодні ми будемо готувати з того, що є під рукою. Але для цього нам потрібно заглянути в холодильник, що в ньому залишилося. Я не знаю, що там є, але обіцяю, буде смачно і весело. І вже ви, мої глядачі, будете вирішувати, що саме ми будемо додавати. Так, зараз я переверну камеру. Ось. Перевертаю камеру і заглядаємо, що в нас є в холодильнику, коли дуже хочеться їсти. Тут не густо. Тут картопля, 2 яйця і 2 цибулі. Ну, беремо те, що є, і зараз почнемо готувати. Так, 2 яйця, візьмемо одну цибулю. Так. І в мене є ще сметана і майонез. Більше нічого немає. Так. Ну, ось набір виживання. Тепер робимо шедевр. Це кулінарія у стилі кризового менеджменту. Так. Зараз ми починаємо це все чистити.
Цибуля, як колишні відносини, завжди змушує плакати. Це, як знаєте, борошно додаємо на око. Якщо вийде несмачно, отже око криве. Так, зараз ми це все гарненько почистимо. Ось так. Плакати, сподіваюсь, не будемо. Так, отже, в нас є цибуля, два яйця, ось такі дві картоплі ще зі вчора, сметана і майонез. Підскажіть мені, чи або напишіть, чи додавати до цієї страви ще часник. Напишіть мені в коментарях. І як думаєте, чи краще буде сметана чи майонез? Так. Так, є. Тут цибулька є. Якби ви зараз готували з холодильника, що б у вас вийшло? Напишіть мені, будь ласка, в чат, які, власне, у вас продукти є в холодильнику. Так, ось пательня. Ставимо її на газ. Наливаю олію. Напишіть мені, як ви почуваєтеся. Ось, дивіться, яка класна цибуля. Так, поки у нас цибуля смажиться, ми будемо чистити наші яйця. Зазвичай в таких чатах говорять яєчка. Яєчка. І люди всі дуже завжди обурюються, як це можна на яйця називати яєчка. Тому я вже уточнюю. Чищу яйця курячі, 2 штуки. Для цього шедевру, для цієї шедевральної страви, тому що коли прийшла з роботи, а нічого немає їсти, тому вигадуємо страву на ходу. Так, тут ми забираємо, щоб у нас було чисто. Яйця нарізаю отак. О. Раз, два, три, чотири. О, клас.
Як ваш настрій? Напишіть мені. Так. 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 Так, яйця ми нарізали. І це все ось сюди. В мисочку. Так, тепер справа до картоплі. Ось така, бачите, трошки потріскана, ну, але яка вже є. Картопля зварена. Я вчора варила картоплю в мундирах до тої червоної риби, яку солила. І от дві штучки було зайвих, тому сьогодні нам якраз піде на страву. Так, назвемо цю страву «Економ делюкс по-авторськи». Ви коли-небудь таке чули? Напишіть мені кожен якихось три продукти і яку страву можна з них приготувати. Я постараюся на наступний прямий ефір з тих трьох інгредієнтів зробити страву. Будь-що, любі пишіть інгредієнти. Так, картопля така, бачите, не дуже добре чиститься, ну, але вже як є. Так, картоплю ми почистили. Так, тут цибуля в нас підсмажилася. До цибулі додаємо сіль, перець. Так, перець додаємо. І додаємо, у мене така от сіль з приправою. Лобстери в кисло-солодкому соусі. The best. Ну, це чарівно. Можливо, і рецепт знаєте. Я вже буду така підготовлена повністю, щоб і лобстер, і кисло-солодкий соус. Це навіть буде, це вже не економ делюкс по-авторськи, а мега, мега страва.
Так, дивіться, яка гарна у нас цибуля. Жовтенька така. Просто вибухово. Так, нарізаємо нашу тепер картоплю. Так, нарізаємо нашу картоплю. Так, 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 так. Так, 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 так. До речі, мені здається, що не вистачає якогось овоча. Зараз подивимося, що є в холодильнику. А в холодильнику з овочів або перець, пів капусти і огірок. Ну, візьмемо огірок, напевно, для цієї страви буде якраз саме те. Так. Огірочок є. І далі нарізаємо картоплю. Так. Оп. Так. Нарізаємо нашу картопельку. До речі, напишіть, до цієї страви краще давати сметану, бачите, у мене сметана мій обід, або майонез давати, як буде краще. Так, The Best написав, аби дешевше грінки в олії. Ну, грінки можна і в яєчку посмажити. Цибуля в яєчку, так. В яєчку посмажити буде чудово. Сметану і майонез. 50 на 50 мішаємо, так? Добре. Мішаємо 50 на 50. Так. Оп. Бачите, в кого пізня вечеря, тому буде всім дуже смачно. Хто як працює, так і їсть. Так, і тепер це все сюди. Значить, у нас що тут є? Яйце і картопля. Супер. Огірок помию. Тут в мене раковина не дуже чиста, ну, але це робоча обстановка. Так, тепер чистимо огірок. Так. Так. Так, чистимо огірочок.
Так. Так, на дошці не буду різати, отак в руках поріжу. Так. Хоп. О, тут щось чорне причепилося, напевно, від картоплі. Так, напишіть мені, хто за прості страви, а хто любить навпаки погурманити. Тому що, як бачите, у мене зараз така дуже проста страва. Простіше вже не буває. Економити посуд. Так, економлю. На всьому економлю. Так, дивіться, яка цибулька. О, яка гарна цибулька ходить. Мені подобаються прості страви за те, що на них потрібно зовсім мало часу. Особливо, коли вже така година, хочеться поїсти, прийняти душ і лягати спати. Завтра на роботу. А це тільки буде вівторок, а вже би хотілося п'ятницю. Так. Ну, чесно скажу, я вже очікую якийсь вау-ефект від цієї страви. Так, The Best мені написав сметану і майонез. Добре, ми дамо в... Так, 50 на 50. Дамо ложку сметани, так? І дамо майонезу. Так, дамо майонезу. Отак буде 50 на 50. Так, цибулька вже трошки от, підсмажилась. Так, ми її вимикаємо. Хай трошки остигне. Так. До цього салату дамо перцю. Дамо солі. Так, солі дамо. Я люблю дорого і смачно, the best. А якщо немає дорого, а є так з таких простих інгредієнтів, тоді що ви їсте? Я веду до того, що навіть залишків у холодильнику можна зробити вечерю. Тепер ми цю цибулю додаємо до нашої страви.
Так. Усе ретельно перемішуємо. Так. Так, ще, до речі, перець в мене в холодильнику. Можна ще й перцю дати, але я не буду давати. Мені подобається вже так, як виглядає цей супер шедевр. Ще дам солі трошки, бо мені бракує. Отак чуть-чуть. Зараз будемо дегустувати, Слава. Зараз, вже зараз вимішую, і ми дегустуємо. Так. The Best пише, дорого любить, то ми зараз накинемо тарілку. О, тарілку, щоб було красиво. О, ексклюзивно. Можна додати гілочку або петрушки, або кропу. Що у вас є в холодильнику? У мене немає нічого. Тому у мене буде отак по-простому. По-простому. Так, зараз я камеру на себе вже. І починаємо пробувати цю супер страву. Ого! Скажу чесно, я не очікувала. Це реально їстівно. Реально. Настільки, це, як знаєте, друге життя. Напишіть мені в коментарях після ефіру, які продукти є у вас в холодильнику зараз, вдома, і я спробую приготувати на наступний ефір страву. Ну, це реально круто. Сам по собі салат не був би такий класний, якби не засмажилася цибулька. Це the best. The best.
І дякую The Best, що ви порадили мені дати 50 на 50, власне, сметани і майонезу. Воно дало такий вишуканий смак. Так, дякую за комплімент на рахунок краси. The Best. У мене креветки тигрові, кальмари, омари. Чудово, чудово. Я за вас рада, що ви збагачуєте себе омегою. Дякую, що були зі мною. Це був справжній кулінарний челендж. Побачимось у наступному ефірі. Всім дякую за увагу. Добраніч і до зустрічі. Усім па-па!